Вітаю всіх! Евакуація з Донеччини. Давайте подивимось. Я беру колоду воїнів і ще інші колоди будуть. Евакуація з Донеччини дійсно необхідна для всіх людей. Зараз. Евакуація з Донеччини дійсно необхідна для людей всіх. Давайте дивитись. Вісімка мечів, любі мої. А оце вже сумно. Вісімка мечів. Мало того, що відповідь ні, це карта окупації. Я так розумію, що там вже готові жити в окупації частина людей. Ну, бачите як. Вони прийняли себе жертвою, стан жертви, все. Ось вам відповідь. Питання, лінія фронту, ось фронт. Тобто, дивіться, тут сумно все. На жаль. Ви готові жити в окупації, це висновок по цій карті, мій. Тому що тут ще питання лінії фронту. Я так розумію, що буде зупинка лінії фронту, вона мені йде в деяких місцях. Ця зупинка, що вона не буде повністю окупована. Тепер давайте подивимось. До кінця 2025 року Донеччина буде окупована повністю в адмінкордонах. До кінця року буде окупована в адмінкордонах вона. Ну, це мені йде карта так. Військова колода, колода воїнів, якщо це продовжиться так, як є. Але давайте дивитись розшифровочки. Україна. Ну, скажімо так. Є шанс, що не все окупують, ілюзії щодо окупації, надії. Ілюзорність. Я скажу, що відсотків 20, напевно, залишиться. Ще якусь частину окупують і десь, ну, я б скажу від 20, давайте так, приблизно залишиться. Від усього регіону в адмінкордонах 20% під нами. Приблизненько, так. Ну, скажу вам, картина якась дивна випадає, бо, самі розумієте, я не знаю, як там жити з такими нюансами. А в людей дійсно вже недобре. Як я вам і анонсувала, в телеграм-групі підписуємось на неї, будь ласка, не бачу активної підписки. Фенікс. На майбутнє можна буде проживати на території Донбасу, неокупована частина. На майбутнє можна буде якісно проживати на території Донбасу, неокупована частина. Дивимося, що випадає нам. Помірність. Ну, мало того, що відповідь так, це час. Це величезний проміжок часу.
Це наше повішений. Ну, жертва він, це зрозуміло. Важко. Любі мої, туди стільки бабла треба, що мама дорога. Домовлятись про це. Ну, і, мабуть, податки на місцевих які, щоб місцеві вкладали в це. Це буде розумно. Якщо влада буде цим займатися. З часом, тільки з часом, там може бути щось. З великим часом помірність. Тепер, до кінця 2025 року на території Донбасу, на окупованій частині Донеччини, можна буде проживати якісно. До кінця 2025 року. Можна буде якісно жити на окупованій частині Донеччини. Ну, справедливість. Це з однієї сторони так, з іншої вже йде король мечів, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів, любі мої. Це не якість, це виживання. Відбудова. Йде відбудова, важка. Паж мечів. Ну, дивіться. Сірка жезлів, жар-птиця ця. Якщо дійсно йде зупинка фронту така, як мені йде, і Донбас, частина, ось Краматорськ, Слов'янськ, те, що підпирає Харківщина, залишається під нами. Майте на увазі, що там жопа, але почнеться якесь вкладання коштів і якесь відновлення з часом. З часом. В принципі, з того, що мені випадає по Феніксу, там існувати можна. В контексті всього це існування більше. Давайте так. До кінця 2025 року яке буде життя людей на Донеччині? Не окупована частина. Яке до кінця року? Дев'ятка жезлів, лінія фронту, небезпеки, роздуми, двійка мечів, тупік, кінцевий результат. Шістка мечів, рух. Майте на увазі, що до кінця року у вас там жопа. Переїзди, переміщення, рух, маніпуляції на щось надії. Але немає якби такого, щоб зовсім смерть не випала. До речі. Важко. Хорошого там немає. Те, про що я вам кажу. Немає. І тут на тему виїзду, тут кожен сам вирішує. Просто щоб потім не було питання, що когось там не евакуювали чи ще щось. В останній момент, вибачте, теж неможливо зробити. На жаль. Ось так.